Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні з вами будемо робити пампушечки. Дуже швидко, дуже просто, економно. Дивіться, які вони гарні, пухкенькі, м'якенькі. До борщу те, що потрібно. Давайте разом готувати. Все дуже легко. Беремо борошно, обов'язково просіюємо чотириста п'ятдесят грамів, двісті п'ятдесят грамів води, олія, соняшникова або оливкова, немає різниці, п'ятнадцять грамів дріжджі, цукор та сіль. Беремо водичку, вона в мене така гарно-гарно тепла, додаю до неї дві гарні столові ложки цукру і пів столових ложки солі. Гарненько перемішую. Тепер до водички додаємо три столові ложечки олії. Перемішуємо. Дріжджі висипаю сюди, якщо у вас живі, додавайте в водичку з олійкою. Перемішала, додаю. Ось так спочатку вимішую ложечкою. Бачите, коли вже становиться ложечкою складно мішати, я беру ось так рукою, однією тримаю мисочку, вона в мене чиста залишається, а іншою ось так от швиденько замішую тісто. Ось таке воно у нас виходить гарнесеньке, м'якесеньке. Ось таке в нас вийшло тісто. Бачите, воно трішечки липне до рук, але це нічого страшного, не забивайте його, будь ласка, мукою. Нас таке саме влаштовує. Тепер я беру противень, відразу застілаю його силіконовим ковриком, можете брати пергамент. Трішки руки я змащую олійкою. І прямо на цьому етапі відразу формую кульки з цього тіста. Це вже наші пампушечки. Ось так все швидко, без відстоювання тіста. У мене вийшло десять штучок. Тепер я пампушечки накриваю рушничком чистим і залишаю в теплому місці підійти хвилин двадцять. За цей час ми з вами зробимо гарну заправочку для наших пампушок. Додаю у склянку дві столові ложки кип'ятку, також дві столові ложки соняшникової олії, чайну ложечку солі, перемішую гарненько. І сюди ж додаю чесничок, тут в мене два зубчики натерті, і петрушка. Можете взяти кріп, буде дуже смачно, в мене тільки петрушка є вдома, тому кладу саме її. Тепер все це перемішую, залишаю постояти, будемо чекати, коли спечуться наші пампушечки. Подивимося, в мене пройшло двадцять хвилинок, друзі. Подивіться, як вони гарно вже підійшли. І зараз я відправляю їх в розігріту духовочку сто сімдесят градусів на двадцять приблизно хвилин. Будемо перевіряти.
Так, дістаємо із духовочки наші пампушки, ставимо на стіл, беремо нашу намазочку і гарненько, поки вони ще гарячі, ось так, ось так гарно змазуємо. Щедро не жалкуємо. І подивіться тільки, друзі, на цю красу. Мінімум часу, мінімум грошей, такі гарні вийшли пампушечки. Тож, друзі, обов'язково готуйте, варіть борщ, шануйте наші традиції, звіть своїх рідних до столу і всього вам найкращого. Бувайте!